Сьогодні Кривий Ріг схилив голову ще над одним загиблим героєм. Кілька років тому Ігор Возів обрав для себе покликання – рятувати життя. Він завершив Запорізький медичний університет, став інтерном та проходив практику в одній з криворізьких амбулаторій. Ігор мріяв стати сімейним лікарем.
Найдобріша людина, яка завжди відкликається, не оставить ніколи нікого в біді. Чесний, не знаю, порядочний.
Повномасштабну війну Ігор Возів зустрів на заході України. Звідти й вирушив на передову. Був бойовим медиком у складі сто десятої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. За півтора роки служби у війську проявив себе сміливим та відважним захисником, готовим у будь-який момент прийти на допомогу побратимам. Герой загинув в Авдіївці, рятуючи життя поранених бійців.
Він займався якраз евакуацією поранених, і під час цього стався авіаудар. Прекрасний, молодий, перспективний хлопець був. На жаль, на жаль, ця клята війна забрала цього хлопця від нас. І, ну, тільки жаль, сум, співчуття рідним і близьким. Ну, це надзвичайно страшна подія.
Воїна провели у вічність пострілами почесної варти. Герою у березні мало виповнитися двадцять сім років.
Дуже жаль, що він не став батьком. Дуже б гарні були б діти, так як в нього всі риси характеру були справжнього чоловіка. Дуже жаль, що такі молоді уходять так швидко.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.